Sig Sauer.
Привіт, мене звати Бондар Ігор, а це Sig-Sauer AXG Legion P320. І я зараз вам розповім, чому це найкращий пістолет з лінійки P320. Я думаю, що нашому глядачеві зрозуміло, що таке Sig-Sauer P320, і його історія також вам відома. Я нагадаю, що пістолет з'явився в 2014 році у Парижі, а в 2017 році переміг у конкурсі на переозброєння американської армії замість пістолету марки Beretta моделі М9. Перемігши при цьому таких сильних конкурентів, як Glock, як Fabric National та деякі інші. Але з того часу витекло вже багато води, і компанія Sig Sauer не стоїть на місці, і для того, щоб бути в трендах, постійно тримає руку на пульсі. І якраз саме цей пістолет являється тим самим зразком, який демонструє можливості, а також інженерний потенціал компанії. На відміну від базового P320, який використовує полімерні рамки, цей пістолет оснащений алюмінієвою рамкою, так називаємим AXG Grip. Самою головною відмінністю цієї рамки від полімерних являється не стільки, скажімо, матеріал виготовлення, хоча це також дуже важливо, скільки геометрія цієї рамки, яка міняє особливості хвату, міняє комфорт та ергономічні властивості пістолету в набагато кращу сторону. Ми поговоримо і про затвор, і про ствол, і про все інше також більш детально, але зараз основним елементом, про який я хотів би вам розповісти, являється рамка, тому зараз саме про неї. У базової полімерної рамки Sig Sauer є певна особливість у вигляді, знову ж таки, кута нахилу та об'єму рукоятки, яка підходить далеко не всім. Так, у Sig Sauer є велика кількість різних варіацій, але ж ми говоримо саме про варіант з коробки.
І компанія SIG в останні пару років дуже багато зусиль приклала для того, щоб змінити цю тенденцію на краще, і розробила таку рукоятку під назвою AXG. В чому її особливість? Перше, що кидається в очі, це товщина рукоятки, яка тут досить невелика, і завдяки досить тонким накладкам з мікарти, з добре вираженим стіплінгом, дозволяє сидіти в руці плотно, причому не зважаючи на розмір самої долоні. Тобто відсутність об'єму компенсується мікартою, а також кутом нахилу рукояті, що в свою чергу дозволяє пістолет контролювати краще, особливо під час темпової стрільби. Зверніть увагу на цей виріз під спусковою скобою, який у Глока, наприклад, потрібно робити дремелем вже після покупки. Тут це вже в алюмінієвому модулі присутнє одразу. Знову ж таки, Sig Sauer і пішов в сторону покращення ергономіки. Тобто вони не стали розробляти якийсь суперпістолет і говорити всім, що це самий класний пістолет і так воно має бути. Ні, вони дуже чітко співпрацюючи з спортсменами, до речі, в компанії Sig Sauer величезна кількість спортсменів, топових спортсменів, які допомагають і консультують розробників та інженерів, і результатом співпраці видають ось такі речі. Спускова скоба. Спускова скоба не товста, вона насправді тонка, з добрим таким кутом нахилу, що дозволяє контролювати і іншою рукою, особливо вказівним пальцем, піджимати пістолет краще. І знову ж таки, це позитивно впливає на контроль віддачі при високій швидкості стрільби. Зверніть увагу на те, що мікартові накладки з'ємні, їх легко поміняти, наприклад, на латунні, додавши ваги. І я думаю, що наш глядач, уважний глядач, вже побачив цей стальний магвел. Це також базова штука, яка дозволяє краще позиціонувати магазин при заміні його на високих швидкостях і не дивитися, не втрачати час на те, як магазин залетів в шахту, а просто робити це на автоматі. Отож, про рамку зрозуміло. Ще на що я хочу звернути увагу, на те, що є тут такий бобровий хвіст, так називаємо beaver tail, має досить глибоку посадку, і beaver tail у цієї рамки широкий, але не довгий. Я скажу вам так, для розуміння, чим ширший beaver tail, тим краще розподіляється зусилля віддачі між вказівним та великим пальцем, і тим м'якше віддача на виході. Це дуже важливо в тому випадку, якщо ви з свого пістолета намагаєтесь зробити максимально швидку серію пострілів з обов'язковим влучанням. І знову ж таки, ці маленькі речі впливають потім на результат. Ми вам зараз це продемонструємо. В основі пістолету знаходиться той самий модуль ударно-спускового механізму, який ви бачили в звичайному P320. Єдиною відмінністю є те, що спусковий гачок тут з його ж налаштуваннями перекочував з Легіону X5. Давайте перейдемо до затвору, там також дуже багато чого цікавого. Затвор по довжині звичайний, такий самий, як в P320, але ствол тут 3,9 дюйма. Ви вже звернули увагу на те, що є порти в самому затворі, які і виконують функцію дульного гальма-компенсатора. Легкий затвор, важка рамка, короткий ствол, досить така велика кількість порохових газів, які виходять за кулею зі ствола, і дульний гальмо-компенсатор, мають дати певний приріст контролю віддачі. Так це чи ні? Так. <laughs> Я встановив на цей пістолет коліматорний приціл, а також ліхтарик, тому що моя кобура і моє спорядження розраховане саме на такий комплект. Зараз ми з цього пістолета постріляємо, а ви вже подивитесь та оціните, як можна швидко з цього пістолета влучати.
Sig Sauer.
Зараз відійдемо на відстань близько 100 метрів та постріляємо з цього AXG на таку дистанцію. І подивимось, чи справиться цей пістолет і його ствол 3,9 дюйма з такою відстанню. Не перемикайтесь, буде цікаво. Нам так. Все, ну коротше. Отож, маємо відстань близько 100 метрів. Мішені знаходяться, їх досить добре видно. Маємо страйкера з досить непідходящим для цього спуском, для точної стрільби на такій відстані. Але тим не менше, це буде набагато цікавіше через те. Ну, починаємо. Велика мішень є досить легкою для цього пістолета. А давайте спробуємо влучити в 20-сантиметрову тарілку. Чесно кажучи, наперед говорю, що не факт, що в нас щось вийде, тому що, по-перше, марка коліматора має розмір цієї тарілки, а по-друге, це все-таки 3,9 дюйма ствол. Так, це буде просто акуратно вижати спуск. Дуже близько, але ні. Знову. Є. Влучання в тарілку є. Давайте повторимо знову все ж саме. З четвертого пострілу. Зараз по новій спробуємо. Я дещо по-іншому поставлю палець на спусковому гачку. Близько, але ні. Знов близько, але ні. Знов з четвертого пострілу. Одним словом, <laughs> 3,9 дюйма ствол – це не вирок, абсолютно не вирок.
Враження від стрільби. Я мушу сказати, що дульний гальмо-компенсатор, яке по суті є просто портами в затворі, працює дуже класно. Швидкість роботи затвору досить висока і навіть на, я сказав би так, не характерна для лінійки Legion. Зазвичай у Легіона швидкість роботи затвору дещо менша, і спочатку, стріляючи багато з Легіона, я не одразу звик до цієї віддачі і до контролю цієї віддачі. Але в цілому це позитивно сказується на відновленні картинки прицілу і отриманні зображення в коліматорному прицілі. Тобто дульний гальмо-компенсатор ок, короткий ствол ок. Що сподобалось ще окремо дуже сильно. Кут нахилу, а також геометрія пістолетної рукоятки дозволяє дуже швидко вихватувати пістолет з кобури та позиціонувати його в руці і цим самим збільшувати, прискорювати швидкість першого пострілу. Реально вдавалося виходити в район секунди на маленькій тарілці, яка зараз знаходиться позаду мене, стабільно і повторювано. Тобто в змагальному режимі це дає прирост і впевненість в першому пострілі досить суттєво. Наступним моментом, який мені прямо дуже сильно сподобався, це кут нахилу самої рукояті. Кут нахилу рукоятки таким чином підібраний, що, в принципі, він комфортніший за звичайний P320, а за рахунок невеликого об'єму, ну, для будь-якої руки підходить, ну, прям на 100%. Про що це говорить в цілому? Да? На прикладі цього пістолету. Про те, що компанія Sig Sauer тримає руку на пульсі, і на відміну від дуже багатьох таких потужних компаній, наприклад, тих самих Glock чи 5-7, Fabric National, перепрошую, не намагається задати тон в стрілецькому світі, а дуже чутко реагує на основні тенденції стрілецького світу і видає продукти, які конкурентні, які надійні, які зберігають цю саму концепцію надійності, модульності і адаптивності, якою так пишається Sig Sauer, абсолютно оправдано пишається Sig Sauer, і відтворює це все в своїх продуктах. І цей P320 AXG Legion являється дуже ярким тому прикладом. До речі, хочу сказати, що це пістолет, на який я перейшов зараз на змагальний сезон 25-го року, і тепер ви зрозуміли чому. Тому що, по суті, являючись тим самим P320, концептуально, цей P320 дає дуже багато пістолету на свої гроші. І я не можу сказати, що тут м'якша віддача, чим, наприклад, в X5 Легіоні, чи вона наближається до віддачі пістолетів відкритого класу, але тим не менше, такий згусток технологій, ергономічності та налаштувань дає певні переваги в той момент, коли ви починаєте доставати ваш пістолет із кобури. Дякую, що були з нами. Дякую, що залишаєтесь на каналі ProStvol. З вами був Бондар Ігор. До зустрічі і будьте в безпеці.
Это было хорошо.